Ми спокійні, бо Ісус нас по життю веде, з ним нічого не боюсь, не згублюсь ніде. Хвилі зруйнують гори, згаснуть на небі зорі, Бог не залишить у біді, з ним до спасіння легко йти, він зі мною завжди, він з тобою.
Завжди, з нами Бог назавжди.
Вітаю вас, дорога люба церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Ще один день, в якому кожен з нас відчув Божі милості і Божу охорону на протязі усього дня. І він підходить до свого закінчення. І в цей вечірній час ми зараз разом збираємося для того, щоб пороздумувати про Божі істини, Божі постанови, щоб разом нам віддати Богові нашому хвалу і поклоніння. Кожен день, і, зокрема, навіть цей день, він є непростим і нелегким. І в багатьох різних обставинах ми стикаємося з тим, що є дуже багато різних труднощів, викликів і переживань. Те, що відбувається в, в суспільстві, в цілому світі, десь воно виходить за межі нашого розуміння. Для чого, чому так стається. Але Слово Боже нам говорить, говорить про те, що час близький, про те, що все більше і більше буде зло, як би домінувати в цьому світі. Боротьба продовжується. Продовжується боротьба духовна, в першу чергу, за душу кожної людини. І ми з вами маємо визволення, ми з вами маємо потіху, ми з вами маємо спасіння, яке дарував для нас Ісус Христос. І через це ми зараз разом будемо разом дякувати, разом виспівувати Боже імення. Разом з Давидом хочеться вигукувати ось ці слова, які свого часу він записав на сторінках Слова Божого в законі, в псалмах. Він говорить так: дякуйте Господу, бо навіки Його милосердя. В унісон разом із Давидом приємно проголошувати ось такі слова. І ми розуміємо те, що запорукою успіху являється ніщо інше, як вдячне серце. Для того, щоб нам поглянути на практиці сильну дію вдячності, яка побуджує Бога продемонструвати свою силу, нам потрібно відправитися в час царювання Йосафата. Йосафат зацарював над Юдою в тридцять п'ять років і царював він двадцять п'ять років в Єрусалимі. Він почав формувати військо по укріплених містах Юдиних та Єфремових, які свого часу здобув його батько Аса. Господь зміцнив царство Іосафата, тому що він ходив, як написано, першими дорогами батька свого Давида. І на третьому році царювання Іосафат наказує, щоб левити ходили по містах і навчали закону Божого для того, щоб люди знали Божий закон, для того, щоб вони були виконавцями Божого закону і щоб вони мали страх Господній. І написано <clears throat> в Слові Божому те, що він все зростав і зміцнявся.
В другому Хроніки, сімнадцятим розділом, дванадцятим текстом ми читаємо такі слова. «Іосафат усе зростав угору, і побудував він в Юді твердині та міста на запаси». І після цих всіх подій, коли Іосафат укріпився, зміцнився, коли він почав навчати через священників і левитів свій же ж народ, щоб вони ходили перед Божим лицем в страху, щоб вони знали Божий закон. Коли Іосафат уже укріпився і збагатів, і сформував уже військо, укріплені міста, тоді три царя змовилися для того, щоб піти на Іосафата, бо вони побачили, що він збагатів і зміцнив, і що його царство велике і має багато скарбів і золота. Вороги зібралися величезними ордами для того, щоб здійснити ось той грабіж і розбагатіти. І Слово Боже відмічає те, що ворогів була сила силенна. Ми це читаємо в другому Хроніки, двадцятий розділ, другим текстом. Навала їх була подібна до ось тієї саранчі. І в цю мить, коли ось зібралися ось тих три царства проти Іосафата, проти Ізраїля, проти Божого народу. В цю мить для Йосафата Бог стає єдиним притулком. Був оголошений загальний піст, а молитва стає єдиною підготовкою до зіткнення із ворогами – Моавом, Амоном та Едомом. Після того, як вони кликали до Бога, то Він, тобто Господь, промовив, щоб вони вийшли на війну, і Господь буде спасіння для них. І наступного ранку, як вони вийшли на війну, то сталася перемога від Господа. І вони, написано так, коли вони виходили перед своїми ворогами для того, щоб битися з ними, то другої Хроніки, двадцятий розділ, з двадцятого по двадцять п'ятий текст, ми читаємо такі слова. І заакцентуємося на двадцять другому вірші. І повставали вони рано вранці, і вийшли до пустині Текоя. А як вони виходили, став Йосафат та й сказав: «Послухайте мене, Юда та мешканці Єрусалиму, віруйте в Господа вашого Бога, і будете запевнені, вірте пророкам Його, і пощаститься вам».
І радився він з народом, і поставив співаків для Господа. І вони хвалили величність святости, коли йшли перед озброєними і говорили: «Дякуйте Господу, бо навіки Його милосердя». І ось тут двадцять другий вірш ми читаємо такі слова. Після того, як народ виходить, як він починає славословити Господа, як він починає виспівати Боже імення і дякувати Господу, то пише зразу такі слова. А того часу, коли зачали вони співати та хвалити, дав Господь засідку на синів Амонових і Амонових та мешканців гори Сеїр. Дуже цікаве словосполучення. Ізраїльські сини на чолі із Йосафатом виходять воювати. Перед ними є певний страх. Як ми вже з вами відзначили те, що військо ворогів була сила силенна. І ось вони виходять із співом. Вони починають дякувати Господу, бо навіки Його милосердя. Вони ще не перемогли. Вони не знають, що їх очікує, вони не знають, скільки має полягти із їхнього війська, із Божого народу. Вони цього всього не знають. Але вони дякують Господу, бо навіки Його милосердя. Дуже багато речей Йосафат і народ, вони не можуть врахувати, і вони нічого не знають, але вони знають одне, що є Бог, який свого часу визволив їх із єгипетського рабства і дарував їм ось цю землю, якою зараз хочуть заволодіти їхні загарбники. І вони уповають на Господа, і вони взивають до Нього, і вони моляться, і вони постяться, а на наступний ранок вони виходять із співом, із славослів'ям до свого Господа. І ось тоді, коли лине ось той потік до Бога, ось той фіміам Божої хвали з народу Ізраїля, із Йосафатового серця, Господь, почувши ось цей спів, як приємний фіміам піднімається до неба, і написано те, що коли вони співали хвалу, то дав Господь засідку. Відповідно, саме в той момент, коли Бог чує, коли Бог бачить вдячне серце свого народу Іосафата, він посилає засідку на синів Амонових, на синів Моавових та мешканців гори Сеїр.
І ми читаємо далі, що прийшли були проти Юди, і були вони побиті. Тобто Господь сам втрутився. Ізраїль навіть не замахнувся мечем, як Бог сам втрутився і вигубив усіх ворогів. І написано, як Бог втрутився. Бо повстали амонітяни та моавітяни на мешканців гори Сеїр. Тобто два царства повстає проти одного царства Сеїр, щоб учинити їх закляттям і щоб вигубити. А коли вони покінчили це з мешканця, з, мес, з мешканцями Сеїру, стали помага, помагати один проти одного, щоб вигубити себе. І ось коли Юда прийшов на вартівню до пустині, і поглянули вони на натовп, аж ось трупи, що попадали на землю, і не було урятованого. І прийшов Іосафат та народ його, щоб пограбувати їхню здобич, і знайшли серед них дуже багато і маєтку, і одежі, і коштовностей, і понабирали собі стільки, що не могли нести. І вони три дні все грабували ту здобич, бо численна була вона. Бог втрутився і показав свою сильну руку, тільки тому, що він побачив величезну вдячність і покору серця свого народу на чолі з Іосафатом. Кожному з нас, виходячи із цієї практичної історії, для такого збудування і для того, щоб ми з вами укріплялися і мали вдячне серце. І тоді Господь буде заступатися за нас, і Він дасть перемогу. В першу чергу перемогу в духовній війні, а потім все інше Бог додасть. Йому нехай буде слава, честь, хвала і поклін. Амінь.